Свята, як то кажуть, вже наблизились, і в цей час, як завжди, підвищується працездатність в лапках патрульних на дорогах. Бо їм треба план здавати в кінці місяця, а відповідно водії готуйтесь до того, що вас будуть перевіряти як документи щодо вручення повісток та план відповідно по протоколам по 130 Кодексу України про адмінправопорушення за керування в стані сп'яніння. Я вже давала доволі чіткі роз'яснення в своїх попередніх відео, як себе поводити під час, якщо відносно вас складають протоколи. Сьогодні я зроблю вам коротку підбірку таких лайфхаків, як треба себе поводити, якщо вас зупинили патрульні. Отже, в першу чергу слід пам'ятати, яким чином поліцейський може зупинити транспортний засіб. Відповідно до пункту 8.9 правил дорожнього руху, вимога про зупинку транспортного засобу подається поліцейськими за допомогою сигнального диска з червоним сигналом чи світлоповертачем, або відповідно рукою, що вказує на відповідний транспортний засіб та подальше місце його зупинки, увімкненого проблискового маячка синього і червоного або лише червоного кольору, або спеціального світового сигналу. Також спеціального табло, на якому відповідно буде зазначатися вимога про зупинку. Чому я на цьому зупинилася? Оскільки іноді бувають ситуації із моєї практики, коли патрульні, наприклад, обганяють авто, просто з вікна патрульний махає рукою і відповідно вказуючи особі незрозумілим способом, де і як йому зупинитися. Відразу хочу сказати, що в цей момент, якщо у вас є можливість, починайте відеофіксацію, оскільки потім буде на порядок простіше довести ту причину і момент взагалі зупинки, як це все відбувалося. Отже, ми з'ясували, що лише при законному зверненні патрульних водій зупиняється. Так, водій повинен зупинити транспортний засіб у вказаному місці з дотриманням правил відповідної зупинки. Бо всі ми розуміємо, що одну вимогу виконали, а по іншій тут же, не відходячи від каси, патрульні склали протокол. Зупинка на вимогу поліції має бути виконана виключно з дотриманням правил дорожнього руху. В принципі, всі водії їх знають, лише зроблю певне зауваження і посилання на пункти 8.9 та 2.4 правил дорожнього руху. Це означає, що водій не має права виконати зупинки у місцях, де вона заборонена. Після зупинки автомобіля раджу водіям спокійно під відеофіксацію дізнатися про причину зупинки, прізвище і посаду поліцейського. Про причину зупинки я вже доволі багато розказувала, і всі розуміють про те, що, в принципі, якщо вам не зазначили причину зупинки, то всі вимоги також є незаконними, оскільки безпідставне зупинення транспортного засобу заборонено. Відповідно до пункту 2.14 правил дорожнього руху водій має право Керувати транспортним засобом і перевозити пасажирів або вантажі дорогами, вулицями чи іншими місцями, де їх рух не заборонено, в установленому порядку відповідно до вимог зазначених правил. І знати причину зупинки, перевірку та огляду транспортного засобу посадовою особою державного органу, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом. Тобто в даному випадку мова йде про патрульних поліцейських, які відповідно зупиняють. Також прізвище і посаду особи, яка зупинила транспортний засіб. Вимагати від особи, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом та зупинила. Також відповідно водій у разі необхідності має право на отримання допомоги від цих же посадових осіб та організацій, що беруть участь у забезпеченні безпеки дорожнього руху. Водії мають право також оскаржувати дії поліцейського в разі порушення ним законодавства. Це відбувається в 90% випадків, проте лише декілька з них насправді ДБР відкриває ЄРДР і притягуються винні особи до дисциплінарної відповідальності. Відступати від вимог законодавства в умовах дії непереборної сили або коли іншими засобами неможливо запобігти власній загибелі чи каліцтву громадян. Поліцейський при зупинці зобов'язаний назвати своє прізвище і посаду, а на вимогу особи відповідно показати посвідчення. Раджу вам відразу записати прізвище, ім'я особи, переписати, оскільки сфотографувати вам не дадуть. І відповідно посаду, оскільки потім в подальшому вони знадобляться вам у суді під час оскарження дій поліцейського, ну, у разі, якщо відповідно це буде необхідно. Весь цей процес намагайтеся фіксувати всю розмову із поліцією. Раджу вам спілкуватися з поліцією спокійно, не переходити на ти, а також не погрожувати і не переходити на лайк. Ознайомлюватися з усіма складеними щодо вас документами і отримувати відповідно всі примірники. Досить часто мені дзвонять клієнти і кажуть: «Діна Юрівна, ну ви не переживайте, я там нічого не підписував». А це не той випадок. Навіть у разі незгоди з протоколом там є графа для пояснення, і де ви можете зафіксувати, що не згодні з протоколом, і написати, з чим саме ви не згодні, або зазначити, що надасте відповідні пояснення вже у суді. Бо у разі, якщо ви відмовилися підписати і отримати свою копію протокола, ви, в принципі, ускладнюєте самі собі життя і потім, відповідно, захист у суді, оскільки треба буде знайти протокол, треба ознайомитися з матеріалами, ну, відповідно, все це час і затягування процесу. Фіксація усього часу спілкування з поліцією є досить важливим аспектом, що допоможе у подальшому вам оскаржувати їх дії. Важливо свої зауваження зафіксувати ще й на камеру поліцейського, оскільки відповідно до інструкції бодікамера має бути завжди Увімкнена, або також на власне відео, або за допомогою свідків. В той же час в протоколі про адмінправопорушення, як я вже зазначала, там міститься графа, де ви можете зазначити про усі свої зауваження. У разі, якщо вам пропонують пройти огляд на стан сп'яніння, це вже ми йдемо про безпосередньо статтю 130 КУпАПу, дізнайтеся, якими технічними засобами вам буде проводитися огляд, і перевірте відповідно всі наявні документи, наприклад, сертифікат на драгер. У разі, якщо ви не довіряєте документам, які вам надали патрульним, або у вас виникають якісь побоювання щодо чесності проведення перевірки, ви можете виявити своє бажання і заявити, що хочете поїхати до лікаря-нарколога. Раджу вам, в принципі, цим і скористатися, бо час доставки до лікаря, спілкування з патрульними, весь цей час з моменту вашої зупинки, час проходить. А огляд вас може бути проведений лише на протязі 2 годин з моменту, відповідно, вашої зупинки. Рахуйте, якщо ж все ж таки за результатом огляду є підозра відносно вас на стан сп'яніння, то перевірте документи, які відповідно вам надають, які вам надасть патрульні. Це має бути копія протокола, копія акта огляду, направлення і висновок лікаря. Також попросіть скористатися правовою допомогою. Якщо у вас немає захисника, то на камеру попросіть у патрульних центру надання правової безоплатної допомоги. У разі ненадання вам права на захист, якщо його буде порушено, то відповідно це також буде одним із правопорушень. Зауваження, які є більш-менш типовими для вписання у протокол, це, наприклад, інспектор не представився і не роз'яснив права або відмовився показати посвідчення. Таке формулювання можна використовувати у будь-якому випадку, якщо співробітник поліції звернувся до вас з порушенням установленого порядку звернення до громадян. Також можете використати таке зауваження, як відмовились надати мені правову допомогу. Працівники поліції не дочекалися адвоката або не забезпечили реалізацію права на захист. Якщо ви заявили на бодікамеру поліцейського, що хочете викликати адвоката, і просите надати час для ознайомлення з матеріалами справи, але поліцейські проігнорували це звернення або не дочекалися адвоката. Обов'язково про це треба зазначити відповідно у протоколі. Наступний лайфхак. Поліцейський не вказав про всіх свідків події, яка сталася. Ну, в такому випадку, в принципі, є бодікамера, але якщо це ДТП або, наприклад, з вами був хтось із пасажирів і поліцейський відмовився його зафіксувати як свідка, то це, відповідно, буде порушенням. Поліцейський зобов'язаний внести до протоколу свідків, які бачили подію, що сталося, і можуть надати про неї відповідну інформацію, навіть якщо ця ця особа була пасажиром поряд із вами. Так само вказати її прізвище, ім'я по батькові, її номер телефону для подальшого виклику відповідно її в суд. Якщо поліцейський не вніс до протоколу відомості про ваших пасажирів, які готові давати свідчення, вкажіть про це у протоколі. Зазначте обов'язково їхні особисті дані, прізвище, ім'я по батькові і номер телефону. В протоколі поліцейський неправильно оцінив і відобразив дорожню обстановку. Ну, це таке досить загальне пояснення, яке можна, в принципі, застосувати до будь-якої обстановки. Або простими словами можете зазначити, що ви не згодні з протоколом і всі подальші пояснення надасте у суді. Отже, не бійтеся, знайте свої права, користуйтеся ними. Якщо виникнуть питання і вам потрібна правова допомога, дзвоніть нам, телефонуйте, переходіть на наш сайт Пріма Лідер Груп.